Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі у нас unmatched, схід сонця, але не просто так. Сьогодні буде матч, який ми вже один раз зіграли партію, і ми будемо її перегравати, тому що там щось ми багато всього напомилялися, а герої дуже цікаві. І тому ми точно домовилися про те, що ми захочемо переграти цей бій і ще раз його відіграти, але спробувати максимально правильно. Ілля, ти готовий?
Да, я сподіваюся, на цей раз в мене пощастить з картами все ж таки.
Добре, давайте ще раз нагадаю, що Ілля буде грати за Гудіні разом з Бес. Так, Гудіні — це в нас боєць ближнього бою, 14 одиниць життя, допомагає Бес, боєць ближнього бою, 5 одиниць життя і майстер звільнень. Виконуючи маневр з поліпшення, можете замість переміщення розмістити Гудіні на будь-якій комірці, але Бес переміщується як завжди. Тобто телепорт. І плюс нагадаю, що механіка Гудіні і його колода, вона побудована на покращеннях, і коли він буде робити якесь покращення, то дуже часто в нього буде додаткові бонусні дії, пов'язані з цим. Я буду грати, знову ж таки, як і раніше я грав за Томою Годзен. Вона боєць дальнього бою, 14 одиниць життя, немає ніяких помічників, теж переміщується на 2, але в неї атака навздогін. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте цьому герою одне поранення. І от будемо полювати на твого Гудіні. Ти будеш яким бійцем? Ти будеш першим. Бес можеш поставити тоді, коли візьмеш карту, якщо хочеш.
Ні.
Так, ще раз, ми будемо перегравати цей бій. Якщо ви не дивилися попередній, то можете перейти за посиланням, подивитися, а можете не переходити і насолоджуватися тим, що буде зараз відбуватися. Тому ми поки набираємо свої 5 карт, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і традиційно дякую всім тим, хто підтримує канал. Дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Так, і ми будемо зараз починати. Тому наливайте собі келих кави або чаю, влаштовуйте зручніше, будемо зараз влаштовувати бійку. Спробуємо цього разу зробити мінімум помилок. Або взагалі без них.
Маневр.
Маневр, добре. Щось підсилюєш?
Ні.
Не підсилюєш, добре, що робиш? Сюди.
Ще один маневр.
Ще один маневр.
Ходи.
Добре. О, ну це непогано. Це ж непогано, правильно, я думаю. Угу.
Це прям дуже непогано. Ха-ха. Так. Так, поїхали. Маневр. Раз, два. Маневр. Раз. Оп. Окей. Твоя ініціатива.
Угу.
Угу.
Так.
Угу.
Маневр.
Угу. Ще й скажи підсиленням.
А ти що тут все? Тут все так розголошуєш?
Да, всі таємниці твої розголошую.
Ага.
Угу.
Підсилюю.
Так, що там в тебе? Підсилення.
Там нічого немає.
А, просто номер зі зникненням. Ну, добре. Просто підсилюєш на 2. І телепортуєшся. Ти без кудись переміщуєш?
Ні. Я просто б'ю.
Ти будеш просто бити. Просто бити. В принципі, я не проти. Давай. Драматична мить. Під час бою можете поліпшити цю карту, але ні. Тому що в мене блиск сталі. Негайно, якщо ворожий боєць — це герой, скасуйте всі ефекти карти суперника. Моя каверза. Тому мені летить одиничка. А ти не можеш підсилити. І ти біля мене. Ха-ха-ха-ха-ха. Де моя улюблена сімка? Зараз ми з тобою будемо... Угу. Зараз ми з тобою будемо битися.
Сімка є.
М?
Сімка в тебе є чи ні?
Ти зараз дізнаєшся. Ти прям зараз про це дізнаєшся.
Ну, якщо ти маневр не робиш, тоді в тебе її нема.
Томое б'є Гудіні. Ну, була б сімка, я б відкрито зіграв би, ти ж знаєш.
Ну да.
Але в мене страшна сила. Дим від дзеркала, в тебе негайно. Гудіні та Бес можуть помінятися місцями. Якщо вони це зробили, то тепер у бою перебуває інший ваш боєць. Міняєшся місцями?
В тебе що?
У мене негайно, Томое Годзен може помінятися комірками з суміжним бійцем. Після бою завдайте одне поранення суміжному бійцеві.
А, ні.
Не міняєшся.
Ні.
3 на 3 не пробив, я міняюся місцями. Я міняюся місцями і я хочу... Так, завдати тобі одне поранення.
А ти впевнений, що ти хочеш це робити? Я на телепорті, а ти ні.
Так. Так, а мені не потрібно зараз телепорт. А мені зараз раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять. А мені це і не потрібно.
Що робиш?
Що я роблю? Я роблю дуже круту штуку. Я буду тебе атакувати. Друга атака.
Друга атака, і це сутичка. Номер зі зникненням. Так, давай, 4 проти 2. Я тебе пробиваю на 2.
Ну да.
Тепер в тебе після бою. Перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на 3 комірки.
Я не переміщу.
Можете перемістити цього бійця через комірки з ворожими йому бійцями. А в мене після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з суперників, з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Ти не переміщуєш?
Ні.
Я тебе переміщую. Давай я тебе переміщу, наприклад, ось так. Раз, два. І тобі летить стріла в дупу навздогін. Плюс 1. Пуньк. Я походив. Ха!
Маневр.
Бачили як? Це вам не просто так. Угу.
Б'ю.
Хочеш далі зі мною битися?
Да.
Я захищаюсь. Драматична мить. А в мене доблесні вчинки. Під час бою Томое Годзен може зазнати щонайбільше двох бойових поранень у цьому бою.
Одиничку тобі.
Не підсилюєш, правильно? Полетіла мені одиничка, я отримав одиничку.
Ходи.
Мій хід. Атакую пана Гудіні. Пробивний постріл. Дим від дзеркала. В тебе негайно. Я тебе не пробив. 2 проти 3. Гудіні та Бес можуть помінятися місцями. Якщо зробили це, то тепер... Угу, добре. Я беру дві карти. Після бою візьміть дві карти. Я взяв.
Ходи.
Ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи, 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 ходи. Ух, як цікаво. Ну це Бес вже до мене прийшла, да? Добре, тоді тому я атакую Бес.
Бей.
Вау! П'ятеро проти тисячі, 4 тобі летить. Після бою, якщо Томое Годзен суміжна з ворожим бійцем, що брав участь у бою, можете скинути будь-яку карту, щоб повернути цю карту на руку. Чи хочу я повертати цю карту на руку? Хм. Ні. У мене ще одна така є.
На 7.
Я походив. Не скажу.
Маневр.
Угу. Ось моя рука.
1, 2.
Нічого собі. Нічого собі.
Що мені робити? Давай ще один маневр.
Сподіваюсь, не атакувати, да. Маневр. І все, і ти стоїш, просто, просто, просто чекаєш на те, що я тебе вб'ю?
Ні. <laughs>
Угу. Добре. Тому я атакую Гудіні.
До побачення.
Шлях войовниці, а в тебе відвернення уваги.
Це каверза.
І ти зіграв каверзу проти замість того, щоб мені два поранення нанести?
Да.
Нічого собі, да. Потужно. Я б на твоєму місці краще використав. Щоб.
Так, не це мені тут голову таким не забивай, я знаю.
Маневр. Маневр, маневр.
А ти зараз ще якийсь план придумаєш?
Я вже придумав.
Мені це не подобається.
Буває. Я все, я тебе атакував і маневр зробив.
Ну, добре, я тобі.
Хто?
Гудіні.
Гудіні. Гудіні.
Ну, точніше, будь-хто.
Так хто?
Ну, я виберу Гудіні.
Гудіні. Угу. Моя власна ілюзія. Негайно ваш суперник може поліпшити свою карту, під час бою можете поліпшити цю карту.
А в тебе що?
В мене не відступати негайно, Томое Годзен не може залишати свою комірку до кінця цього ходу. Після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває в суміжній комірці, ваш суперник скидає одну карту. Тому ти будеш в мене скидати одну карту. А я можу покращити, і ти можеш покращити, так?
Ти покращуватимеш?
Ні. В мене трієчка.
В тебе трієчка, тобто зараз тобі летить трічка, тобто 11.
Одиничка мені летить зараз, так. Да, якщо хочеш, можеш покращити і мені влетить більше.
Ну да. Тобі 4.
Покращуєш, да? І візьміть одну карту, да.
Я беру карту.
Мені летить 4 поранення. Раз, два, три, чотири. Але ти скидаєш одну карту. Так, драматичну мить скинув. Добре. Так, це в тебе була яка дія? Перша, мабуть, да?
Не пам'ятаю.
Так. Ти. Да, я тебе бив, ти захистився каверзою. Потім ти маневр не робив, правильно? Ти атакував.
Так. Маневр.
Маневр. Угу.
Ходи.
Так, ти залишаєшся на місці, да?
1, 2.
Пам'ятаєш, тобі в дупу летить стріла.
1. Да.
Угу. Бо в мене атака навздогін.
По одному чи по двом?
Ні-ні-ні, тільки герою. Томое Годзен же ж тільки проти героїв. Так, добре, маневр. Один.
У мене три карти.
Один. Два. Ще один маневр. Так, і я залишаюся на місці.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу. Угу.
Слухай, ну добре, давай маневр. Давай маневр, я сюди прилітаю.
Нічого собі.
Я сюди прилітаю, і Томое Годзен просто щось не знаю, щось буде робити.
На 7?
Так не поруч. Тут немає.
А, ну все тоді, можна не хвилюватися.
Можна не хвилюватися, да? Атакуй, Томое.
Ну, це, напевно, на четвірочку, ну бий.
Не вгадав. Гідний суперник. Під час бою, якщо ворожий боєць це герой, значення цієї карти дорівнює 5.
5.
Ха-ха, я тебе обманув.
Отримав все.
Я тебе обманув.
Я тебе б'ю.
Не можеш, ти не поряд.
Маневр.
Угу. Угу.
Гудіні б'є.
Гудіні б'є. Захищаюсь. Велике викриття. Але в мене блиск сталі, тому до побачення. Якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває в суміжній комірці, завдайте йому одне поранення. А він перебуває. Чпуньк. Томое атакує.
Це не сімка. Значить, нам є сімка. Давай.
Гідний суперник.
До побачення.
А одиничка тобі влетіла.
Сімку кидаєш?
Бубунь!
До побачення.
<laughs>
Слухай, ти мене до цього ловив. Да, я теж так хоча б пороблю.
Це моя остання битва. Ціллю цієї атаки може бути лише боєць суміжний з Томое Годзен. Ну, він суміжний. Цю карту грають горілиць. І в тебе неймовірне звільнення під час бою. Можете поліпшити цю карту після бою. Якщо ви перемогли, розмістіть свого бійця на будь-якій комірці. І в тебе 6. Да? 6 проти моєї сімки.
Одиничка.
В тебе одиничка залишилася. І ти можеш розміститися де завгодно, але пам'ятай, що якщо від мене далеко полетиш, тобі стріла полетить і на цьому гра завершиться.
Я знаю, скільки в тебе карт.
У мене одна.
Ну, я тебе б'ю.
Я захищаюсь. Під час бою можете двічі поліпшити цю карту.
Не буду.
Не будеш, да? Бо в мене сутичка.
Та <laughs> я все. Я це знаю.
Да, ти все, абсолютно вірно. Ти все, тому що я виграю.
Ну да.
Ти не можеш поліпшити, так? Да?
Ну.
Ну, навіть якщо ти поліпшуєш 4 проти 4. Ну да, все одно я перемагаю в бою.
Да, тому що ти захищаєшся.
Абсолютно вірно. Я захищаюся, я тебе переміщу на дві комірки, я тебе переміщую сюди і стрілою навздогін я тебе добиваю.
Капець. Капець.
Ха!
Капець.
Да, ось така вийшла. Я дуже здивований, що ти каверзи використовував як каверзи, а не бив мене, ну, а не зносив мені здоров'ячко.
Слухай,
Бо в мене знову лікування не прийшло.
Ігоре, бо у мене не було багато захисту. І коли були каверзи, в мене не було тоді захисту. А я розумів, що треба було захищатися тоді. Один раз підловив, другий раз, ну, не дуже.
У мене, бачиш, лікування все внизу.
Ну, ти чуєш?
Одне десь всередині. Так, я зрозумів.
Ну, тобто, якось так.
Ну так, да, ти ризикував. Гудіні насправді з маленькою рукою взагалі не цікаво атакувати, або ти маєш навпаки. Якщо в тебе замала рука.
Ігор, це мій улюблений гравець, я знаю.
Так. Так а чого ти лізеш в бій з малою рукою?
Бо я вважав, що так треба.
Ну, добре, мені пощастило, в мене в певний період часу було 4 фіолетові карти, тому я спокійно себе взагалі почував.
Ну да.
Взагалі спокійно почував.
Це точно.
Я розумів, що навіть якщо ти мене на дев'яточку лупанеш, як ти мене минулого разу. Є.
Я знайшов нову комбо-бомбу.
Да? Яку?
Дивись. Цей і каверза ще. Два поранення точно, і тут 6 і 7.
<laughs> Ну, да, 9.
Ну, це те ж саме дев'ятка, але...
Тільки тут дві, які неможливо відмінити, да.
Вот.
Угу. Ну, да.
Це те ж саме дев'ятка, але це навіть крутіше.
Абсолютно вірно. Так, але бачиш, все ж таки.
Хоча ось так все ж таки буде краще.
Ну, да, тому що ти потім цю штуку можеш використати по-іншому. Ну, бачиш, цього разу в тебе комби не повилазили, в тебе не було на те, щоб скинути.
У мене були оці три карти.
А, да? А чому?
Да.
Вони не зіграли. І в тебе не було зато цього разу, в тебе не було на те, щоб скинути мені карту.
Вижити. А, ну да, це теж.
Щоб подивитися мою руку і скинути мені карту.
Це теж тобі повезло, да.
Так. Тому якось так. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал. Що, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!